Є у мене прикольний клієнт, да? Ну, відносно прикольний, як для мене, цікавий, да? Який завжди присилає посилочки свої у чому? Ви ніколи не здогадаєтеся, але всі посилочки надходять у відерцях. Отак, от, ну, отакий от. Такий от прикольчик. Да? В різних відерцях, не обов'язково в такому, може бути в більшому, меншому, але завжди. Але завжди. Диви, що я не можу його відкрити. А? Ти не знаєш? Мабуть, розучився вже відкривати. І що у нас тут є цікавого? Як завжди, записочка, за що я вам дуже вдячний, за відповідальність. Е, технічне срібло різне. Дивись, покажи ближче. Магнітне, якесь із них не магнітне, якесь магнітне. Опа, знайшли. Оце магнітне, оце не магнітне. Ціни, до речі, дуже якісні зараз. сімдесят один п'ятдесят не магнітне, п'ятдесят чотири магнітне і двадцять п'ять на міді. І трішки міді. Ось подивись. Просто отака от посилочка. Оказується, все можна робити просто, швидко, якісно і головне, правильно. Так що маєте подібні або ті матеріали, які ми купуємо, пакуйте і відправляйте їх на Лубни. Не забудьте підтримати канал, поставити лайк і написати коментар. Дякую вам за увагу і чекаю ваші посилочки.